Милі раки, я вас вітаю. Як у вас справи? І зліви, і взагалі, як ви себе почуваєте? Середина року, в нас тут, бачу, стільки планет рухається. Взагалі, що у вас в душі? Пишіть ваші коментарі, я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А ми з вами подивимося на колоді містичні моменти. Що ж карти вам підказують, в яких енергіях треба знаходитися, щоб вам було комфортно. І перша карта – це енергія старту. Тобто, з чого ми починаємо цей цікавий місяць? Карта Імператор, а чом би і ні? Старший аркан, який нам розказує про чоловіка. Чоловіка, який керує своєю провінцією, своїм королівством, своїм військом. Він, ви бачите, тут красивий, тут і в квітах, і в нагородах, але опирається на таку тросточку. І в голові в нього дом порад, він знає, що робити. Що ж з тим імператором? Давайте подивимося, чи це ваш партнер, чи це, можливо, певні риси, які вам потрібно набути. Хто такий імператор у вашому житті? <laughs> Вже випадала ця комбінація карт. Тут може бути така ситуація, що ви дуже довго були самі. Якщо ви дівчинка, то ви відвертаєтеся від свого щастя. Може, у вас було якесь розлучення, яке вам завдало болю. Можливо, у вас є негативний досвід і без одруження, але ви чомусь відгортаєтеся від цього чоловіка, від партнера, який до вас він дивиться, а ви, я взагалі не знаю, про що ти говориш, піду рибку собі половлю, і мені тут комфортно. Може, ви справді дуже довго були самі. Якщо ви чоловік, то ви собі живете, насолоджуєтесь своєю мудрістю. Бувають моменти в людини, коли вона не шукає партнера. І карти говорять, що подумайте просто над цим. Вам це зараз, скажімо так, потрібно припинити, оскільки ваша мудрість, ваші знання, дуже сильні карти, вони вам, ну, не дуже вже і в кайф, в комфорті. Треба якось лишати цю енергію. Наступні карти – фокус. Фокус місяця, на що потрібно звернути увагу. Тобто ви аналізуєте свої відносини, чи ви, до речі, тут може бути якесь собі, от що ваш партнер, він вдарився в навчання, він вдарився в філософію, оскільки в нас отшельники – це доктора наук, професора, які навчаються, вчителі, такі вони всі розумні-розумні. І от може Просто або ви зустрінете людину, яка є, от має таку освіту. В когось може бути роман з своїм вчителем. Та від такі ситуації бувають. Ви всі різні, у вас у всіх різні ситуації. Тепер, а може хтось з вас також піде навчатися на, як би не дивно звучало, якщо, наприклад, чоловік дивиться, то це іде в нас навчання керування. Керування, якісь менеджери, управління, бізнес, імператори. Також імператори є військовими, тобто хтось піде навчатися. Наступне – це фокус. На чому має бути ваш фокус? Така собі має бути легенька нірвана. Вам потрібно більше відпочивати. Ви бачите, що дівчинка лежить, тут пір'ячко, і вона така легка, як це пір'ячко. Це медитації, це різні практики, це ті самі ретрити, все, що пов'язано з вашим спокоєм і те, що надає вам легкість. Це не 30 кілометрів пробігти, город посапати, а це просто полежати, подивитися на зірки. Спробуйте, можливо, піти в ліс і справді подивитися, як, може, пір'ячко впаде, знайдете. От мені сьогодні пір'ячко, наприклад, подарували, сказали, це хай буде для тебе. Подивіться, може, знайдете, де падає пір'ячко, і візьміть в руки, відчуйте його легкість. Яка буде несподіванка у вас? Слухайте, в кожному знаку випадає туз жезлів. У нас всі українці вирішили навчатися чи як? Це навчання. Можливо, ви будете закінчувати навчання, будете починати. Ось я вам казала, хтось піде навчатися в якісь силові. Це може бути ще навчатись на поліцейського, може бути навчатися на військового, на юриста. Це такі силові структури. Оскільки Ерміт – отшельник, це в нас людина. Може, будете докторську писати? І якась буде у вас тут консультація, але відпочивати все рівно треба, не забувайте. Ваша несподіванка знов-таки навчання. Була та книга закрита, і вам знов захотілося, щоб щось там проросло, і було класно і комфортно. Ну, пишіть, чим займаєтесь, чим, на кого ви навчаєтесь. Зараз карта, яку я витягну, розкаже нам про внутрішню правду. Бувають моменти, які ми самі собі і не озвучуємо, не признаємось. Тобто є щось, така стандартна ситуація, ні, я не маю проблем з алкоголем. Скільки ви випиваєте алкоголю? Ну, кожен другий день там 4 бокали. Ага. Або в мене немає проблем з нікотином, скільки ви курите? Ну, от десь пачка в день. Тобто в кожного є певні гріхи, назвіть як захочете, які ви не визнаєте. Ми зараз подивимося, що вам в червні потрібно озвучити, що вам треба назвати.
Ой, дівчатки, тут є дівчатки, якщо ви дівчинка, ви любите грати чоловіками. Притом, ви бачите, тут їх аж 5, гарний у вас апетит. Слухайте, в когось взагалі немає ні одного, поділіться з іншими. Вашим гріхом може бути те, що ви справді любите гратися людьми, і вони для вас оці пешки. Ви просто не для вас, як та собака на сіні, не собі, не людям. І туди передвину, там позвоню, там проігнорую, там заблокую, а там знов поглажу. Тому просто, може, це і не тільки ваші чоловіки, можливо, це просто люди навколо вас. Подумайте, чи має місце бути от така ситуація. Тепер, що вам треба відпустити? Оскільки ви вже багато назбирали. А що сумуєте? Щось уходить, вам навіть і відпускати не треба. Щось уходить, а фокус у вас не на тому, що у вас є, що вам так класно в руках тримаєте, а фокус на тому, щось воно уходить, давай посидимо і будемо плакати. Плакати не треба. Ви маєте для себе сказати: подивись, які в мене класні чарівні квіти. Я ось взагалі навчатись збираюся. Тут он піон росте незвичайний. І відпускайте те, що upливає, самі знаєте, те, що ваше, воно лишиться завжди з вами. І чим буде закрит цей місяць? Карта Мір. Супер. Новий початок. Дивіться, ми класно почали імператором, закінчуємо. Це може бути подорож за кордон, якщо ви ще раз не за тим кордоном знаходитесь, будете шукати собі інший. Це може бути знайомство. До речі, ось ваш імператор, це може бути знайомство в інтернеті з ним. Мір говорить про закінчення і початок. Це у нас 21 аркан. Кожне закінчення відносин є початком пошуку інших. Ви уходите з роботи, ви знайдете нову роботу. Переїзд з квартири, закінчення життя в одній, прихід до новій. Будь ласка, зрозумійте, що, пам'ятаєте, кажуть, що король помер, нехай живе король. Святкуйте закінчення процесів і будьте готові, що нові процеси прийдуть до вас. Зараз подивимося ще, що там за процеси йдуть. Треба чекати. Чекати для того, щоб один період закінчився і прийшов новий. І буде вам щастя. А зараз ми з вами дивимось на колоді містичних моментів таку пораду, яку рису вам потрібно придбати. Ви можете поставити мене на паузу, щоб я трохи відпочила. А ви загадаєте собі ситуацію, людину, з якою ви хотіли б спілкуватися. І ми зараз подивимось, в якому настрої, в якому ключі треба саме спілкуватися і вирішувати цю ситуацію.
Так, карта в нас Im Reich der Träume. Не мрійте. Ви знаходитеся зараз в такому стані, бачите, в голові, от в нього, в імператора, гарне порівняння. В нього все по плану, така собі структура чітка. Тут ви бачите і ще квіточки там, і ще будинок, і все. Не мрійте. Спробуйте спуститися трошечки на землю і подивитися реально на речі. Тут структура, а тут взагалі. В нього тут вуса є, теж краса, але в голові у вас прям радники сидять. Заземляйтеся, де в нас було заземлення. От ви тут трохи літаєте. Заземляйтеся, і буде вам щастя. Я вам бажаю всього найкращого, раки, і побачимося в наступних відео.